Рад вас вітати на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті». Людмила Михайлівна Артеменко, заслужена артистка України, народилась 23 січня 1949 року в місті Ірпінь Київської області. Саме про неї сьогодні піде мова у програмі «Мелодії нашої пам'яті». Кар'єру співачки починала в популярному українському ВІА «Смерічка». В 1973 році на всесоюзному телефестивалі «Алло, мы ищем таланты» вперше виконує баладу «О матері» Євгена Мартинова і здобуває звання лауреата цього конкурсу. З 1974 року стає солісткою, а з 1982 року художнім керівником естрадно-джазового ансамблю «Водограй» Дніпропетровську. У 1980 році з ансамблю пішов Косько. Він створив джаз-рокову групу «Кредо». Через рік «Водограй» залишив його засновник Шаповал, який очолив джаз-оркестр Київського театру естради. Досить швидко склад ансамблю повністю змінився. Зі старих учасників залишилися тільки Людмила Артеменко, яка й стала художнім керівником. Згодом вона була удостоєна звання заслуженої артистки України. Відсутність самобутніх шлягерів спричинила до того, що «Водограй» поступово повністю втратив свою популярність. Справи пішли дещо на краще з приходом у 1989 році нового музичного керівника Ігоря Семендяєва, екс-краяни. Але незабаром ансамбль спіткала доля майже всіх радянських ВІА, він припинив своє існування. В останні роки Людмила Артеменко виступала з програмою «Ностальгія», у якій лунали пісні та романси 30-х, 50-х років у супроводі ансамблю «Ретро-класик». А в нашій програмі я хочу запропонувати пригадати декілька пісень у виконанні Людмили Михайлівни Артеменко. І я, Володимир Брюханов, на цьому з вами прощаюсь і до нових зустрічей на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті». Дякую вас всіх за увагу.
Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі. По тім саду без тебе йду, коли горять стожари. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, Живу, живу, як маків цвіт в полях горить, так зорі квітнуть ясно. Впаде зоря і вмить згора, моя ж любов не згасне. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. Зірки горять, а де ж зоря, що долею озветься? Я кличу знов свою любов, вона навіки в серці. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу. На-най-на-най-на, на-на-на-на-на-най-на-най-на, най-най-на-най-на, на-на-на-най-на-на, на-най-на-на. Когда восходит солнце и над морем все небо заливает синева, мы звуком пробуждения молча вторим, мы звуком пробуждения молча вторим в предчувствии чудес и волшебства, в предчувствии чудес и волшебства. И музыка прозрачная струится, Пронзает нас и уплывает вдаль, а мы с тобой, как две большие птицы, и как одна нежданная печаль. Я к небу вновь протягиваю руки и всей душой к нему устремлена, а мир вокруг лишь голоса и звуки, а мир вокруг лишь голоса и звуки, как будто вся природа влюблена, как будто вся природа влюблена. И музыка, прозрачная струится, пронзает нас и уплывает вдаль, а мы с тобой, как две большие птицы, или как одна нежданная печаль. И море вдруг предстанет на минуту загадочным ожившим существом. Ловлю себя на мысли, что как будто, ловлю себя на мысли, что как будто с тобою мы вторую жизнь живем. С тобою мы вторую жизнь живем. И музыка, прозрачная струится, пронзает нас и уплывает вдаль, а мы с тобой, как две большие птицы, или как одна нежданная печаль. А мы с тобой, как две большие птицы, или как одна нежданная печаль.
Зачаруй, поклич пісні до мого серця, зачаруй і долю дай, неначе світ. Зачаруй, і прийде радості хвилина, одна єдина, одна єдина, велика, мов життя. Одна єдина, одна єдина, велика, мов життя. Свою любов зустріну я, і доля зміниться моя. На все життя, на все життя з любов'ю стрінусь я. У тебе усміх на вустах, неначе маки у житах. Душа співає, ніби птах, мого щастя птах. Зачаруй, поклич пісні до мого серця, зачаруй і долю дай, неначе світ. Зачаруй, і прийде радості хвилина, одна єдина, одна єдина, велика, мов життя. Одна єдина, одна єдина, велика, мов життя. Єдина музика для двох, у пісні солов'їний крок, поміж зірок, поміж зірок, з тобою будем вдвох. Зачаруй, поклич пісні до мого серця, зачаруй і долю дай, неначе світ. Зачаруй, і прийде радості хвилина, одна єдина, одна єдина, велика, мов життя. Одна єдина, одна єдина, велика, мов життя.
День без тебе — це день без сонця, день без вітру, просто день. День з тобою — промінь мрії, що нас гріє, це наш день. Прийди весняною грозою, повій на серце яблунь квіт. Я марю і я сню тобою, моя любов, мій білий світ. День без тебе — це день без сонця, день без вітру, просто день. День з тобою — промінь мрії, що нас гріє, це наш день. Прийди і сонцем усміхнися, радіти нам удвох звели. Коли дороги вже зійшлися, мостів до щастя не пали. День без тебе — це день без сонця, день без вітру, просто день. День з тобою — промінь мрії, що нас гріє, це наш день. День з тобою — промінь мрії, що нас гріє, це наш день, це наш день. День без тебе — це день без сонця, день без вітру — це просто день. День без тебе — це день без сонця, день без вітру, просто день. День з тобою — промінь мрії, що нас гріє, це наш день. День з тобою Промінь мрії, що нас гріє, це наш день, це наш день.